У нас сьогодні вночі був заморозок. І дивіться, оце от дерево павловнія, як цікаво скинула листя. Ось дивіться, таким прямо ковром застелила. І це за одну ніч. І листя навіть не пожовтіло, ще зелене таке. Ну, я не знаю, я з цим деревом так не знайома, але вже почала за ним просто слідкувати. Коли знала, як його звати, воно дуже гарно квітує. І ось дивіться, який, ну прям ковер, килим цілий. І так гарно на дорозі лежить. Цікаве таке дерево. Мені дуже подобається форма листя. Дивіться, такі великі листки має. Воно, якщо ближче. Такі великі, гарні. Дуже гарно. Таке явище цікаве. І саме дерево. Привіт усім! Мені тут сусідка дала такого гарбуза. У неї дуже гарний врожай цього року гарбузів. І я з цього гарбуза хочу приготувати крем-суп. Ну, саме перше я його зараз почищу, поріжу і ще розповім, які продукти будуть входити до супу. Почистила та порізала я вже гарбуз. До речі, дуже смачний гарбуз оцей, такий солодкий. Треба буде у сусідки запитати, що це за сорт. Тому що от саме оцей от сорт дуже би добре підійшов до салату. Так, ну сьогодні я готую суп. Так, які продукти входять до супу? Ну, звісно, це сам гарбуз. І ще дві невеличких картоплини, я їх вже порізала. Також одна морквина і невеличка цибулина. Цибулю я хочу підсмажити в каструлі, у якій буду готувати суп. І ще буду заправляти ось такими вершками. Дала я у каструлю олії і цибулю так зовсім трішки підсмажила, ну так, щоб вона зарум'янилась. І тепер можна давати сюди картоплю та моркву. І буду всипати зараз. О. Так, і тепер це все треба перемішати. Ну, ось так. А зараз вже можна сюди додавати гарбуз. Зараз я його попробую всипати.
Ой, як добре. Так, і зараз все потрібно перемішати. Усе перемішала. І зараз я буду заливати гарячою водою, так, щоб вода покрила тільки самі овочі. Добавила я вже води сюди. Ну і тепер сіль, перець за смаком і під кришку на 15 хвилин до готовності. І так, овочі вже приготувались. Зараз я беру блендер і буду все збивати блендером. І буду додавати ось такі вершки. Збила я вже всі овочі блендером в пюре. І тепер ставлю на вогонь так, щоб він тільки закипів. І можна буде подавати до столу. Усе, крем-суп з гарбуза готовий. Я ще підсмажила трохи грінок та ковбаски. Так що усім смачного, усім гарного дня та хорошого настрою!